Середа, третє серпня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Сьогодні вночі під удари ворожої артилерії потрапили дві громади Криворізького району – Зеленодольська та Апостолівська. У Великій Костромці пошкоджені дитячий садок та церква, перебило високовольтну лінію електропередач. В Апостолівській громаді обійшлося без руйнувань, жертв, на щастя, немає. По обіді ворог двічі наніс удари касетними снарядами з ураганів по Зеленодольській громаді. Поранений сімдесятитрьохрічний чоловік, він у лікарні. У Мар'янському та Великій Костромці пошкоджені кілька десятків приватних будинків. Після ударів у громадах можуть лишитися небезпечні снаряди, тож людей просять бути обережними. На південно-бузькому напрямку ворог намагається скувати українські війська. Експерти повідомляють про ймовірність наступу окупантів одразу на трьох напрямках. Оперативна ситуація далі.
На південнобузькому напрямку ворог з метою сковування дій наших військ обстрілює позиції із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Потьомкине, Тополине, Князівка, Велика Костромка, Апостолове, Широке, Квітневе та Сусідні. Для уточнення положення наших військ, коригування вогню та контролю проведення маскування своїх підрозділів веде повітряну розвідку. Продовжує вживати заходів із забезпечення захисту мостових переправ через річку Дніпро. Ворог створює ударне угрупування для ймовірного контрнаступу на Криворізькому напрямку. Про це зазначили в командуванні О К «Південь».
Обстановка в операційній зоні на півдні складна та напружена. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Розпочав створення ударного угрупування на Криворізькому напрямку. Цілком імовірна і підготовка ворожого контрнаступу із подальшими планами виходу на адміністративний кордон Херсонської області.
Армія Р Ф ймовірно спробує створити ілюзію масованого наступу в Україні. Такий прогноз озвучив військовий експерт Олег Жданов. За його словами, подібні дії можна буде спостерігати як мінімум на трьох напрямках – Криворізькому, Донецькому та Харківському.
Такое вот постепенное сползание войск к югу, российских войск, говорит о том, что они готовятся, наверное, к какой-то такой операции. Кстати, промелькнуло в некоторых средствах массовой информации прыжок мангуста. Скорее всего, буду, будет, наверное, попытка создать э, иллюзию, по-другому не могу сказать, создать иллюзию такого массированного наступления примерно как двадцать четвёртого февраля. С трех направлений как минимум, допустим, Криворожская, только не на Кривой Рог, а на Вознесенск, э, Донецкая на Бахмут и, э, и Харьковская, допустим, на, ну, в направлении Харькова или, или расширение э, захвата территории Харьковской области. Для чего это будет делаться? Чтобы напугать нас. Напугать, э, Наступлением, а потом предложить, допустим, переговорный процесс. И главной задачей переговорного процесса поставить прекращение огня.
Криворізького воїна Вадима Сотнікова посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Вадим був титулованим спортсменом-рукопашником, майстром спорту України міжнародного класу, відомим тренером. Він приніс нашому місту немало перемог, був чемпіоном світу та абсолютним чемпіоном континентальної першості в Європі. Вадима Сотнікова мобілізували на фронт сімнадцятого березня, а двадцять дев'ятого травня він загинув поблизу Золотого на Луганщині. Кількасот людей щодень прибувають до Кривого Рогу з прифронтових регіонів та окупованих громад. Деякі транзитом через наше місто прямують далі, інші залишаються надовго. Про них піклуються в закладах тимчасового перебування. З жителями одного з таких шелтерів сьогодні поспілкувався Юрій Вілкул. Кривий Ріг став тимчасовою домівкою для сімдесяти тисяч переселенців. Офіційно підтвердили свій статус п'ятдесят вісім тисяч жителів неспокійних регіонів. Деякі вирішують квартирне питання самотужки. Проте чимало людей живуть в облаштованих містом закладах тимчасового перебування.
Кривий Ріг нас дійсно прийняв привітно. Нам надали житло, нам надали умови, нам надали все, навіть харчування.
За кошти міського бюджету у таких закладах організовано триразове харчування. Допомагають у питанні працевлаштування разом з центром зайнятості. Працюють юристи організації «Право на захист». З перших днів війни міськвиконком спільно з військовою адміністрацією налагодили процес системної допомоги землякам, які полишили домівки через бойові дії. У Кривому Розі відпрацьований алгоритм роботи з переселенцями – від допомоги з евакуацією до розселення та видачі продуктових наборів.
Подальше ми будемо все робити, щоб створити комфортні умови для всіх переселенців, котрі прибувають в наше місто. А люди кожного дня, кожного дня прибувають і прибувають. Від двохсот до чотирьохсот людей прибуває і зараз в наше місто. Безумовно, були періоди, коли за одну ніч перебували до нашого міста і по три тисячі людей, але зараз той період, що ми надаємо допомогу от, людям тимчасово переміщеним з п'ятнадцяти областей України.
Це один з шелтерів у Саксаганському районі. Зараз у закладі гамірно та весело. Щосереди тут відбуваються дитячі свята.
Діти, наше життя далі, майбутнє. Так що я подумаю, що це потрібно.
На святі у пошуках літа малечу розважали педагоги місцевих дитсадків.
Діти малювали, співали, танцювали, приймали участь у різноманітних майстер-класах.
Дітей із особливими потребами поряд із ними завжди були наші психологи. Вони їх супроводжували як і в кімнаті для ігор, а також під час наших майстер-класів. Свято було чудове, дітям дуже сподобалося, а в кінці, а в кінці свята ждав їх смачний сюрприз. Це пиріг.
Нині у Кривому Розі найбільше переселенців саме з Херсонщини – понад двадцять п'ять тисяч. Дорослі й діти намагаються забути жахи окупації, відволікаються від тривог та не забувають про рідний дім, до якого мріють невдовзі повернутися.
Я думаю, що е, е, скорим временем я привикну е, жити в городі, і, а тоді, як вже війна закінчиться, може поверну, надіємося, повернемося і наш дім сохраниться.
Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день. У місті триває третій етап соціальної програми з видачі безкоштовних продуктових наборів криворіжцям. Допомогу від міста отримують ще тридцять тисяч городян одинадцяти категорій.
У Покровському районі чотири пункти видачі продуктових наборів. Один з них в територіальному центрі. З травня тут передали повний обсяг запланованої соціальної допомоги. З початком третьої хвилі програми сюди знову йдуть люди.
Дівчата раб- працюють без вихідних, вони знають е, весь алгоритм е, роботи, вони знають всі категорії, до яких потрібно списки, всі е, продуктові набори складені. Навіть е, можу додати, що якщо у людини по як- стану здоров'я а, або ще по якимось причинам він не може прийти, е, він може зателефонувати, і продуктовий набор ми доставляємо на адресу.
Яка прописка? Соколовська, дев'ятнадцять сорок один. Так. Завітайте, будь ласка, до У П С З Н.
У цьому пакунку продукти довготривалого зберігання, макаронні вироби, борошно, олія, м'ясні консерви. У новому списку одинадцять категорій криворіжців. Сьогодні зранку у пункті видачі переважно мами з немовлятами.
Неожиданно и приятно. Спасибо.
Спасибо большое. Очень приятно получать, конечно.
На бирже труда стою, то и сказали, что можно. Это нормально как раз помощь.
Процедура видачі продуктових наборів залишається незмінною і займає лічені хвилини. Загалом за час дії програми проднабори отримали майже вісімдесят п'ять тисяч криворіжців. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Поліція встановлює особу жінки, тіло якої виявили у центральному міському районі у річці Саксагань. Потопельниці років тридцять-сорок. Причину смерті жінки з'ясовують правоохоронці.
На цьому місці в районі вулиці Ходича учора увечері виявили тіло жінки. Потопельниця була у двох метрах від берега, поблизу цього дерев'яного пірсу для риболовлі.
Я видела, что здесь было очень много милиции, и, э, говорят, там утонула женщина. Ну, видимо, не вчера, а несколько дней назад всплыли, ее там доставали, э, собралось много народа.
Я проживаю в цьому районі, е, проходив повз, але нічого взагалі не чув про цей випадок. Е, Звісно, погана новина. Будемо сподіватися, що, що знайдуть виновного або зрозуміють, що сталося.
Рятувальники дістали тіло жінки з річки та передали співробітникам поліції.
другого серпня о сімнадцятій тридцять один до служби порятунку надійшло повідомлення щодо виявлення тіла. По прибуттю рятувальники вилучили тіло та передали працівникам судово-медичної експертизи для подальшого встановлення причини смерті. Дані особи встановлюються, тіло пролежало у воді близько п'яти діб.
Приблизний вік померлої тридцять п'ять сорок років. Явних ознак насильницької смерті виявлено не було. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
У Довгинцівському районі патрульні зупинили авто, водій якого аж надто розігнався на дорозі. Як з'ясувалося, тридцятиоднорічний чоловік перевозив в автомобілі набої.
Патрульні зупинили автомобіль «Фіат» за порушення П Д Р. Під час поверхневої перевірки автомобіля поліцейські виявили предмети, зовні схожі на боєприпаси. На місце події поліцейські викликали слідчо-оперативну групу Криворізького районного управління поліції номер один для встановлення усіх обставин події.
Справа про Д Т П, яка забрала життя десятирічної дівчинки на трасі в Криворізькому районі, набирає обертів. Сьогодні в апеляційному суді зібралися всі учасники судового процесу.
Замість застави – тримання під вартою. Сьогодні в апеляційному суді Дніпропетровської області відбувається розгляд справи щодо смертельного Д Т П. В його результаті травмовані двоє дорослих, а їх дитина, десятирічна дівчинка, померла. Сьогодні під стінами апеляційного суду зібралося багато людей. Це і батьки, сусіди та друзі сім'ї, яка постраждала внаслідок аварії на трасі Ен двадцять три у Криворізькому районі. На цих плакатах та на вустах одне – водій, який десятого липня порушив правила дорожнього руху і спричинив аварію, що забрала життя дитини, повинен нести суворе покарання.
Немає моєї крихітки, нема мого сонця. Я хочу, щоб він теж сидів в в'язниці, щоб він почувствував це, щоб він подумав, як їздить на такій швидкості і збивати людей, збивати дітей. Вона могла жити, вона мала жити, вона любила це життя, вона любила батьків, любила дітей. Вона така була дружелюбна, а він взяв її і вбив. Йому не місце ходити на свободі, він повинен сидіти у в'язниці.
Ми дуже просимо суд, ми дуже просимо апеляційний суд, щоб не брали ніяку заставу, ніякі гроші не вернуть нам онуку.
Вона співала гарно, вона займалася, ходила на пілон, вона гімнасткою була, вона малювала. У неї життя все було, все життя, тільки світ відкривався. Боже, дитина їхала щаслива з річки.
Сьогоднішнє судове засідання проходило в режимі відеоконференції. У ньому брали участь усі учасники справи. Оскаржували раніше призначений запобіжний захід для підозрюваного.
Водія Сузуки відпустили під заставу в сто п'ятдесят тисяч. Він вбив на, він збив нас троїх і вбив нашу доньку єдину. Ми наняли адвокатів і подали на апеляцію. Сьогодні у нас апеляційний суд. Ми хо-, ми дуже хочемо оскаржити цю заставу і щоб його взяли під варту.
Тривало судове засідання близько двох годин, і як результат суд ухвалив нову постанову. Запобіжний захід тридцятидвохрічному підозрюваному. Застава у двісті вісім тисяч гривень.
Ухвала Індустріального районного суду міста Дніпра була скасована і винесена нова ухвала Дніпровським апеляційним судом, яким визначено е, вилучити у підозрюваного документи, які дозволяють виїздити за кордон, за межі України, та визначено більш максимальний розмір застави. Зараз, до того часу, як будуть внесені кошти, особу беруть під варту. Так, тобто деякий час, як мінімум це три доби, він буде під вартою. А якщо будуть знайдені кошти, якщо вони будуть внесені, то звичайно, що він буде звільнений з-під варти, але все одно матиме статус підозрюваної особи.
Застава має бути внесена у триденний термін. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.
Наклав на себе руки біля батькової могили. Сьогодні на Довгинцівському кладовищі виявили тіло чоловіка на дереві. На місці працювали правоохоронці.
шістдесятиоднорічний чоловік вчинив самогубство шляхом повішання на мотузці. Тіло направили на судово-медичну експертизу для з'ясування причини смерті. Наразі вказаний факт зареєстровано, правоохоронці з'ясовують обставини події.
двісті з двохсот. Такий результат на мультипредметному тесті показали криворізькі випускники Аліса Мазуренко та Ярослав Білий. Абсолютні двохсотбальники збираються опановувати міжнародне право у вітчизняних вишах. Кажуть, хочуть бути корисними своїй державі. Про навчання як хобі – наш наступний сюжет.
Криворізький фронт двохсотбальників вразив цьогоріч своїми перемогами. Ярослав Білий має максимальний результат одразу з декількох предметів. На завтра, на післязавтра і на кілька років вперед. За таким принципом Ярик жив усі одинадцять класів. Навчання юнак зробив своїм хобі.
Я навіть читав і, матем... і ці книжки з математики. Так, там не все було зрозуміло, як, то, як, як розв'язувати ті Рівняння, завдання, але це краще розповідав вчитель, але тим не менше теж було цікаво дивитися, хоча б аналізувати, спостерігати.
Я, як скоріше не математик, мабуть, а класний керівник, хочу сказати, що Ярік – це дійсно талановита дитина в плані того, що от він цікавиться історією, але на будь-якому уроці, чи то хімія, чи то географія, він може надати таку інформацію, що навіть іноді вчителі дивуються тому, чого він знає.
Спостерігаю за політикою, новинами. Цікаво мені аналізувати події не тільки в Україні, а й у світі загалом. Цікавлюсь англійською мовою особливо також, бо це мова міжнародна.
До того ж, у педагогів Ярослав за взірець цілеспрямованої особистості. Набути такого рівня знань в режимі онлайн до снаги не кожному. Нині хлопець обрав рідний виш.
Волів би на міжнародне право подати свої документи. Гадаю, або у Львів, або у Київ. Не бачу сенсу виїжджати за кордон, принаймні зараз. Чому? Тому що, ну, я не знаю, як, хто я там. Тут я, я живу в своїй державі.
Ярослав гуманітарієм себе не вважає. Утім, порозумілися чудово й з учителем словесності.
У нас такі склалися дружні стосунки, коли, помічаючи помилку, він міг про це спокійно сказати, знаючи, що це на уроці потрібно говорити, і ми разом розбирали ось це, цю помилку, якщо навіть вчитель теж помиляється, якщо навіть десь швидко щось не помітила я, і тому е, мені з ним було на уроці завжди і цікаво, і в той же час, е, знаєте, я повинна була бути в тонусі.
Хлопець дуже цікавиться історією. Саме тому тест з цього предмету не став для нього сюрпризом. Крім ретельної підготовки, історія ще й захоплення хлопця.
Ярослав реалізував себе не тільки як учень, а як людина енциклопедичного рівня знань. І коли постало питання після завершення дев'ятого класу, який клас, профіль обрати, чи філологічний, чи математичний, чи історичний, я в нього запитав, він каже: Валентина Анатоліївна, ви вибачте, але на історичний профіль я не піду. Кажу, а чому ж, Ярослав? Я і так все знаю. Я піду туди, де мені важче.
Аліса Мазуренко – ще одна абсолютна двохсотбальниця. Дівчина наразі перебуває у Польщі. Саме там і складала тест. Готувалася з репетиторами, хоча не без власного задоволення від завдань.
Я їх мала для себе не стільки як підготовку до тих завдань, які будуть на тесті, але скоріше для власного задоволення і задля поглиблення предметів, які мене цікавили. Як на мене, то тест був досить простий, але як мені казали всі, то від мене меншого не можна було очікувати, і це вже залежить від підготовки. Тобто, якщо людина працювала, якщо вона готувалася, то для неї не мало б виникнути якісь проблеми.
Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.
Плакати і постери американки Інни Ліньової представлені на благодійній виставці в музеї російсько-української війни. Художниця родом з Кривого Рогу з-за океану підтримує земляків. Її творчі меседжі розлетілися світом, а українка при надії Інни Ліньової стала символом віри у перемогу. Ірина Павленко була на патріотичному вернісажі.
Синьо-жовтий арт художниці Інни Ліньової відтепер у Кривому Розі. Патріотичний вернісаж на воєнну тематику ініціював клуб подорожей «Командор». Географія інстатворчості криворожанки за походженням, яка багато років проживає в С Ш А, з перших днів війни зосередилась навколо подій в Україні – Буча, Маріуполь. Роботи, виконані в стилі комп'ютерної графіки, Інна експонувала попервах в Інстаграм. Зворушеному патріотичними плакатами Інни командорівцю Григорію Курочкіну одразу спала на думку ідея виставки.
Некоторые э, постеры просто, с- не- не- я уверен, не оставят э, равнодушными вот зрителей, которые придут, потому что некоторые до глубины души. Например, плакат «Буча», э, ну и ряд других плакатов. Вот, там нечего просто сказать, можно смотреть и, и, знаете, в душе плакать.
Центрова робота художниці «Українка при надії», яка тисячним накладом розлетілась планетою. Діджитал-арт пані Ліньової вразив і колег по мистецькому цеху.
Мені дуже приємно, що я був знайомий з нею свого часу. Я розмовляв з нею по телефону, вона передавала нам всім привіт. От. Але в її голосі я чув сльози, сльози з того співчуття, переживання. От, з цим всім. І ці плакати, на яких, ну, без болю це не робиться. О, це, це те, що йде від серця.
Она по-своему показала свое видение, свою боль за ее страной, откуда она родом. Вот это очень важно, что она там далеко, но она попыталась нам все-таки свое видение открыть. Это очень важно, очень дорого.
І ще один синьо-жовтий лейтмотив виставки «Доброчинна справа». Кожна з робіт пронумерована. Вартість близько ста гривень.
Можно будет в тетрадке там написать, в ведомости написать, какой плакат понравился, оставить свой телефон, и мы напечатаем этот плакат и в конце недели отдадим его тем, кто его хочет купить. Деньги все пойдут на э, наши мероприятия с вынужденными переселенцами.
Творчі рефлексії на події війни розмістили на маскувальних сітках у музеї російсько-української війни, який надав приміщення для виставки. Символічно розташували й прапори крила, подаровані бійцями тоді ще АТО та американськими волонтерами.
Так як художниця живе в, в Америці, ми виникла така ідея поєднати ці два флаги і зробити такі як крила, які е, захищають, продвигають нашу таку виставку.
Всі охочі зможуть відвідати виставку «Продаж» протягом двох-трьох тижнів. двадцять плакатів та постерів виконані Інною Ліньовою в хронологічному порядку війни. Від початку рашистського вторгнення і до сьогодні. Саме так вони розміщені і в експозиції. Наприкінці роботи синьо-жовтою надією на перемогу, на яку так сподівається вся Україна і весь світ. Ірина Павленко, Євген Жулай. Цей день.
Скільки ще дощитиме? Гідрометеорологи кажуть, Дніпропетровська область буде з опадами принаймні до цієї п'ятниці. А ось вихідні обіцяють бути сонячними, вже звичні тридцять і вище.
По області завтра, четвертого серпня, очікується мінлива хмарність. Вночі невеликий, вдень помірний, місцями навіть значний дощ, гроза, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. п'ятого серпня ще теж очікується невеликий короткочасний дощ, але циклон переміщується, уходить, і на зміну йому на погоду буде впливати область підвищеного тиску. Тобто опади припиняються. Хоча п'ятого серпня ще дощ, гроза може бути, і вночі теж схожий температурний режим чотирнадцять-дев'ятнадцять, день двадцять п'ять тридцять, а от уже починається шостого серпня, шостого, сьомого, восьмого очікуємо без істотних опадів погоду, північно-східний вітер п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі шостого серпня п'ятнадцять-двадцять, вдень двадцять вісім тридцять три, а восьмого серпня подальше підвищення температури, вночі шістнадцять двадцять один, день тридцять тридцять п'ять градусів тепла.
На цьому наш випуск завершено. Мирного усім неба. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.